Всім привіт! Ви на каналі DENEB X. Сьогодні буде проходження міні-гри Last Stand. Да. Я тут дуже швидко вибираю. Ну, не обов'язково так швидко вибирати, але краще як можна швидше. Ось це все те, що треба взяти. Так, це буде швидко. До речі, хто теж так вміє тут так дуже швидко рослини тут вибирати. Я тут просто ромашку шукав. Як на мене, непогана ідея сюди буде додати там, де пошук рослини. Коли у гравця майже всі рослини відкриються, як у мене. До речі, тут ось так треба. Я не хочу відео перезаписувати. Фух. Можна ще ромашки поставити. Зразу. Ну, тут можна піти в АФК. Просто-напросто ось. АФК тут. Ну, тобто вдіть клавіатуру, хоча я тут навіть клавіатуру не використовував. Я тут так зробив.
Ні, я тут на паузу запис екрану ставив. Мені треба сказати те, що я відео знімаю. До речі, ось ця тактика ПВЗ, вона реально імба. І ні, ПВ... Чекайте, просто. Ну, ПВЗ 2 я буду записувати, я знайшов нормальний мод меню, і я там вже дойду до такого. До речі, тут вже 23 тисячі монет. Ну, до речі, це тактика, як пройти цю міні-гру Last Stand, та ще плюс фарму монеток. Так що можна просто тут піти, музика грає, і тут ось так. Текст. Тут треба ось так обов'язково робити. Тут, щоб не програти. Ну, бо реально. Ось. Тут можна було більше, так якщо б там не таке, там, де там є ромашки, то я чесник поставив. То так можна тут зекономити 50 сонць і ще більше монеток зафармити. А вже якщо пощастить, то тут і кристали випадуть. Ось зомбі тут кристали випадуть. Фух. До речі, те, що це ледве чи не найлегша міні-гра. І це реально так і є. Вона найлегша міні-гра. І Бобсет Бонанза. Кстати, ці дві міні-гри навіть міні-іграми важко назвати, бо це дуже легко. Ой, я це забоюю? Ну, я це зараз таке повідомлення тут. Навіщо вони мені приходять, коли я знімаю відео? Навіщо? Ось. Ой. Те, що там, де на ноутбуку, це вже ніяк. Бо музику на максимум я не буду. А тут і ромашки ставимо. Угу. І ось.
Ось так покраще. Ну, тут прям повністю тут не треба йти в АФК. <clears throat> Тут у тебе зберегтись то сонець. А якщо тут не дуже сильно пощастить з спавном. Короче, я так поставлю для зручності. Ну, все. <laughs> Майже нічого тепер не треба робити.
Ой-ой. А, ух. Ви тепер зрозумів, чому треба, щоб тут ще трохи зі спавном пощастило. І не тільки, а й щоб ось такий, коли там бабахнув. Так. Ну, той зомбі там бабахнув. І ось так тут. І ось так треба зберегти як можна більше сонець. Сонець. Треба зберегти тут раз як можна більше сонця, бо ну ви знаєте чому. Я вже записував проходження цієї міні-гри, ну. Те, що це було там тоді з твого друга, ну, це не підходило там де до Ютубу. Так що я ось так. То монетки ще нафармив. Ну, купа монет. Ну, це хочете там вже так, всякі там в грі там, де геймпаки, типу. Там. Ну, міні-геймпак. Міні-геймпаки, а то ігрові паки там, ну, всяких пазл там в вкладці. Наприклад, там як Місмеш там. Ну, чи там в вкладці пазл ПВЗ. Ось так. І так є швидкості там. Бо це вже відео длиться 10 хвилин. Майже 11. Ай. Добре, що таких грибів тут молоко грибів сплеш он. Ось тут я не зберіг так багато сонець. Це позор.